Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сто п'ятдесята. Урок з вивчення Вейці. Наступного ранку, коли Цзян Сюенін підводилася, щоб іти на навчання, її очі ще були трохи припухлі від сліз. Оточення, звісно, це помітило і здогадувалося, що напередодні у палаці Мінфен вона про щось говорила з принцесою Ліян, але ніхто не наважувався розпитувати. Фан Мяо ледве змогла підвестися з ліжка. Слуги Ян Джиджао, стежачи за часом, буквально витягли її з теплої постелі. Після того, як вона омилася і одяглася, вийшла, тримаючись за голову, і побачила Цзян Сюенін, яка спокійно стояла в коридорі. Вона зробила засмучений вираз обличчя. «Я вчора напилася. Сподіваюся, я не накоїла чогось дурного і не образила принцесу». Цзян Сюенін усміхнулася і похитала головою. Фан Мяо з полегшенням видихнула. Джоу Баоїнь поруч виглядала здивованою. «Ви вчора ще й пили?» Фан Мяо, розтираючи скроні, відповіла. «Принцеса запросила нас випити. Ми відзначали день народження другої пані Дзян, тож довелося приєднатися. Ох, моя голова, здається, вона вже не моя». Ююе, спостерігаючи за цим, насмішкувато всміхалася. Учорашній вечір минув без вітру і снігу, а сьогоднішній ранок зустрів їх сонцем, що сходило на сході, і тонкими хмарами над палацовими дахами, вкритими блискучою черепицею. День був рідкісно ясний. Заняття, як завжди, проходили в залі Фенчен. Усі йшли довгою палацовою дорогою. Більшість уже добре знала одне одного і перешіптувалася, обговорюючи, про що сьогодні говоритимуть учителі і які нові завдання з ґо на них чекають. Цзян Сюенін йшла позаду всіх, краєм вуха слухаючи ці розмови, але незабаром почала розсіюватися. Лише коли вони звернули за ріг і підійшли до зали Фенчен, Чен Шуї, що йшла попереду, раптом вигукнула. «Хіба це не слуги імператора? Що вони тут роблять?» Почувши це, Цзян Сюенін підвела погляд у той бік. То був Джен Бао. Його давно не бачили. Після того, як його наставник, головний євнух Фан Сіньї, просунув його вперед, Джен Бао, схоже, добре влаштувався при дворі. На ньому був новий темно-зелений халат, губи яскраво-червоні, зуби білі. Він виглядав витончено, злегка насупивши брови, дивився в бік східного бічного павільйону, щось питаючи в малого євнуха, який стояв перед ним. Той щось відповів, уклонився і рушив до павільйону. Джен Бао стояв рівно і помітив людей з Янджиджао, які наближалися. Раніше біля палацу Куньнін усі бачили, як Джен Бао карали, і лише завдяки втручанню князя Лінзі Шенадзе його вдалося врятувати.
Згодом чутки про те, що цей євнух із гарему зумів служити самому імператорові, викликали чималий резонанс. Тепер, побачивши його тут, усі були здивовані. У Цзян Сюенін теж виникли запитання. Не встигла вона їх поставити, як Дженбао, вловивши погляди і вирази облич, кивнув і сам пояснив. Учора ввечері учитель Сє Вей і імператор разом із кількома старішинами обговорювали справи допізна. Учитель залишився ночувати у палаці в бічному павільйоні Фенчен. Імператор не хотів турбувати його зранку, але з'явилося кілька складних питань, які потребували обговорення з учителем, тож довелося запросити його раніше. Отже, це було запрошення для Сє Вея. Це мало сенс. Цзян Сюенін пам'ятала, що в минулому житті, коли Сє Вей затримувався у палаці до пізньої ночі, він майже завжди ночував у Фенчені. По-перше, це було зручно для негайних викликів до імператора, а по-друге, близько до зали Веньхуа, де читали лекції. Після слів Джена Бао всі розвіяли сумніви, уклонилися і пройшли далі, увійшовши до головної зали Фенчен, щоб чекати на учителя. Цзян Сюенін пройшла повз, зосереджено дивлячись уперед, навіть не глянувши на Джена Бао. Після недовгого очікування до зали прибула Шенджиї в супроводі кількох палацових служниць. Вона прийшла не надто рано, ледь усміхнувшись Цзян Сюенін, вона зайняла місце, а тим часом уже з'явився викладач Сунь Шу з Державного університету. Цзян Сюєхуей раніше просила когось принести їй кілька книжок із Го, пояснивши, що за її відсутності почала навчати цієї гри, і це виявилося правдою. Сунь Шу вже читав кілька лекцій за своїм трактатом «десять книг з арифметики». Він був молодший за інших учителів і, хоч не був затятим книжником, захоплювався математикою. Розпочавши лекцію, він пояснював, що в багатьох речах світу приховані математичні принципи. Наприклад, у Го здається, що суперництво відбувається на рівні зосередженості, але насправді це змагання швидкості мислення і здатності до довгострокового планування. Цзян Сюенін і уявити не могла, що таке почує. У Го вона грала не надто добре, а через подію Тунчжоу пропустила кілька днів занять, тож зовсім не знала, про що йшлося раніше. Хоч вона і сиділа в залі, уважно слухаючи лекцію і хмурячись від напруження, думки в неї плуталися. Їй було важко зосередитися, і вона легко відволікалася. Місце біля вікна сприяло цьому. Час від часу вона дивилася назовні, дозволяючи думкам плинути, аж раптом у лівому полі зору з'явилася постать у синьо-зеленому вбранні даоського ченця, від чого вона здригнулася. Сє Вей учора вночі надихався диму від вугілля з палацової кухні і почав кашляти. Повернувшись до бічного павільйону, він довго не міг заснути, неспокійно перевертався і майже не відпочив. Підвівся лише тоді, коли його покликав малий євнух.
Колір обличчя Сє Вея був далекий від ідеального. Втім, ще з минулої зими він і так виглядав не надто добре, тож оточення не звертало на це уваги. Після короткого вмивання він вийшов із павільйону. На той час у головній залі вже тривали заняття. Голос викладача з математики з Державного університету, який пояснював Го, долинав назовні, і Сє Вей мимоволі глянув у той бік. Саме цей погляд і дозволив йому побачити Цзян Сюенін. У холодний день віконна стулка була прочинена. У щілині було видно обличчя Цзян Сюенін, біле, мов мармур. Вона підперла долонею загострене підборіддя, а її зазвичай яскраві очі здавалися тьмяними і відсутніми, довго не рухаючись. Вона явно відволіклася. Щойно Сє Вей це помітив, він зупинився і насупив брови. Цзян Сюенін була далеко, але коли вона побачила, що він зупинився і дивиться на неї, по спині пробіг холод. Вона здригнулася і, не знаючи, що робити, різко зачинила вікно. Видимість зникла. Різкий звук неминуче привернув увагу Суньшу, який саме пояснював Го. Побачивши, що це Цзян Сюенін біля вікна, він із роздратуванням спитав: «Що робить пані Цзян?» Усі подивилися на неї. Цзян Сюенін ніяково всміхнулася і пояснила: «На дворі вітер, холодно». Вона ж сиділа на протязі. Хоч Суньшу був незадоволений її поведінкою під час лекції, він не став роздмухувати цього і продовжив викладання. Цзян Сюенін ще трохи послухала, а коли Суньшу перестав звертати на неї увагу, обережно знову прочинила віконну стулку. Зовні світло грало на кутах дахів, осяюючи мармурові сходи. Та постать Сє Вея вже зникла. Схоже, Шенлан усе ще чекав на Сє Вея, тож у того не було часу зупинятися і з'ясовувати з нею дрібниці. Хіба не можна інколи трохи відволікатися під час навчання? Думаючи про це, Цзян Сюенін дедалі більше переконувалася, що має рацію, і заспокоїлася. Та несподівано щойно ранкові заняття закінчилося, і після обіду до неї прийшли з запрошенням. Це був той самий малий євнух, який служив у Фанчені. Він чемно схилив голову і сказав: «Учитель передав, що ви кілька днів не відвідували заняття і, ймовірно, відстали від програми. Будь ласка, приходьте сьогодні після обіду. Учитель хоче перевірити ваші знання». Цзян Сюенін відчула себе так, ніби втратила когось близького. Вона важко поверталася до Фенченя. Увійшовши до бічного павільйону, побачила Сє Вея, який уже сидів за знайомим столом, тримаючи в руці тонкий пензель і пишучи меморандум. Вона підійшла привітатися. Сє Вей навіть не підвів погляду, його рука з пензлем рухалася рівно і без затримок, а він запитав: Кілька днів гуляла в Тунчжоу і вже так звикла до безладного життя, що в палаці навіть уроки не слухаєш. Цзян Сюенін подумала, що це несправедливо. Сьогодні я слухала. Сє Вей легко повернув палець, відклав пензель, дістав із шухляди печатку, швидко на неї глянув і спокійно мовив. Слухала, милуючись тим, як за вікном розквітають квіти і тане сніг, щоб утекти на двір. Їй не варто було відволікатися, коли Сє Вей її бачив. Цзян Сюенін заклала руки за спину і стисла пальці. Згадавши, як Сє Вей карав її по руках і почувши ці слова про втекти на двір, які ніби на щось натякали, вона згадала вчорашню розмову з Сяо Дінфеєм дорогою до Циніну. Побоюючись, що ці спогади знову спливуть, вона не наважилася заперечувати і опустила голову. Сє Вей поставив печатку на меморандумі, закрив його і покликав малого євнуха, щоб передати документ до внутрішньої канцелярії. Обернувшись, він побачив, що Цзян Сюенін стоїть мовчки, немов пригнічена перепілка, і його настрій мимоволі теж упав. Вона виглядала зовсім безживною. Він деякий час спостерігав за нею, а тоді раптом спитав: «Ти не зрозуміла того, про що говорив Суньшу?» Цзян Сюенін здивувалася і одразу підвела голову, подивившись на нього. Сє Вей продовжив: «Ти пропустила чимало занять. Було б дивно, якби ти все зрозуміла. Про це неважко здогадатися». Цзян Сюенін здивувала не те, що він це зрозумів, а те, що йому взагалі захотілося це зрозуміти. Спочатку здавалося, що він збирається дорікати її за розсіяність, але щойно вона зізналася у нерозумінні, це наче перестало бути для нього важливим. Сє Вей, схоже, не збирався на цьому наполягати. Вона кліпнула, і в голові в неї зародилася смілива думка. Вирішивши перевірити її, вона сказала: «Лекції вчителя Суня такі нудні й виснажливі. Я з усіх сил намагалася їх зрозуміти. Кажуть, ви великий майстер у музиці, вейці, живописі, каліграфії. Може, ви навчите мене?» Цими словами вона принизила Суня Шу і піднесла Сє Вея, явно лестячи й догоджаючи йому. Сє Вей подумав, що за свого звичного характеру він би неодмінно насупився і поставив її на місце, адже Суньшу в державному університеті не остання постать. Але, дивлячись на неї, яка стояла перед ним з опущеними руками і тими самими очима, що зранку під час лекції були порожніми, а тепер раптом наповнилися життям, мов у оленяти біля струмка, яке ніколи не бачило людей, він мимоволі відчув полегшення. Кутики його губ на мить затверділи, а тоді з'явилася ледь помітна усмішка.
Натрапити на таку неосвічену ученицю, навіть не знаю, за що мені випало таке покарання. Він підвівся, підійшов до вікна і розклав на столі дошку для го. Цзян Сюенін не втратила нагоди і одразу вигукнула: «Учителю, ви неймовірні!» Після чого сіла навпроти Сє Вея. Вона помітила, Сє Вея справді легше схилити м'якістю, ніж силою. Якщо не поводитися зухвало, його можна доволі легко переконати. Але ні, це ж Сє Цзюань, який здатен убити, навіть не кліпнувши оком. Вона і справді наважилася подумати словом «переконати». Неприпустимо, треба бути шанобливішою. Цзян Сюенін злякалася слова, що спливло в думках, і вчасно повернулася до правильних міркувань. Сє Вей передав їй коробку з камінцями для го. Він був у синьо-зеленій даоській мантії, рукави якої прикрашали темні хмари, схожі на морські хвилі і шум сосен. Сидячи біля вікна, він більше не мав у собі тієї холодної жорстокості, яку випромінював у Тунчжоу, і знову здавався відлюдькувато спокійним, як і завжди. У го справді важливі розрахунки, але якщо говорити про вейці, то ще важливіше розуміти ситуацію, сказав Сє Вей. Він не заперечував методу Суня Шу і поклав коробку з білими камінцями праворуч від неї. Розрахунок – це лише техніка. А коли ти розумієш ситуацію, тоді по-справжньому бачиш суть. Цзян Сюенін подивилася на коробку з камінцями. Підвівши погляд, вона помітила, які в Сє Вея довгі і гарні пальці. Вона мимоволі замилувалася красою і граційністю їхніх рухів, але раптом побачила, що середній палець правої руки був перев'язаний тонкою шовковою тканиною, крізь яку проступав запах лікувальної мазі. У голові спливла рана, яку вона бачила на його руці в Тунчжоу, але вона не могла пригадати, де саме вона була і на якому пальці, тому спитала. «Учителю, ваша рука ще не загоїлася?» Сє Вей, який збирався взяти камінець, на мить завмер. Його напівопущені повіки підвелися, губи стиснулися, і він довго і пильно дивився на Цзян Сюенін з-під брів, не вимовляючи ані слова. Від тих бездонних очей, що ніби зазирали у душу, у Цзян Сюенін перехопило подих. Відчувши тривогу, вона вловила в цьому погляді якийсь холод, майже образу. Губи її ледь причинилися, вона хотіла щось сказати, та в останню мить не наважилася розтуляти рота. Запала довга, тривожна тиша.
Зрештою, Сє Вей відвів погляд і, наче не почувши її запитання, спокійно продовжив. На дошці для го можна відтворити війну. Дошка – це поле бою, камінці – воїни. Вода може не лише нести човен, а й перекинути його. Один камінець може здаватися дрібницею, але якщо накопичити достатньо сили, його буде важко стримати, і він стане загрозою. Тому той, хто грає в го, має вміти користуватися становищем, так само, як керують народом або водою. Знання, які ти можеш узяти з цієї гри, якщо справді їх зрозумієш, допоможуть тобі не бути такою безладною в житті та вчинках. Бути безладною в житті і вчинках Цзян Сюенін відчула, у цих словах є підтекст. Та, по-перше, вона мало знала Сє Вея, а по-друге, не розуміла, де саме провинилася, тому вирішила, що це просто насмішка над її розумовими здібностями, і не насмілилася перепитувати. І раптом його слова нагадали їй про шлюб Шенджиї. Вода може нести човен, але й перекинути його. Ці слова Цзян Сюенін чула не вперше і знала, у політичних колах їх уживають часто. Та раніше вона не надавала їм великої ваги. А тепер твердження Сє Вея, що гра в вейці подібна до керування людьми і водою, змусило її задуматися. Вона знала, Сяо Шу в минулому житті перевершила її, зокрема і тому, що з дитинства жила у великому клані в столиці. Вона бачила і знала багато. Цзян Сюенін підозрювала, що за час навчання у палаці Фенчень Сяо Шу справді набрала чимало корисного, і згодом це стало для неї основою. А ось тепер така людина, як Сє Цзюань, сиділа просто перед нею і ділилася мудрістю. Вона взяла в руки камінець і м'яко погладила його кінчиками пальців. В очах блиснуло, і вона сказала: «Люди і камінці однакові. Камінці рухає гравець, але в кожної людини є серце і власні думки. У го можна керувати камінцями, але керувати людськими серцями». Сє Вей пригадав слова малого євнуха, який доповідав йому минулої ночі після доставки лапши довголіття, і тепер йому захотілося зняти Цзян Сюенін ту гарну голову і поставити на дошку го, аби вона нарешті серйозно замислилася над своєю поведінкою. Та на її запитання він відповів байдуже. Герої творять обставини, а обставини формують героїв. Передбачити поворот людського серця важко, але і сильні особистості здатні підняти бунт. Якщо не думати обережно і не розрізняти ясно, то чиєсь навмисне підбурювання може вплинути на серце. Що тут складного?
Насправді людське серце гірше за камінець. Вітер подме, камінець лежатиме. Кілька слів промайнуть, і людське серце вже хитається. Цзян Сюенін опустила погляд, розуміючи зміст його слів. Деякі речі справді треба відчути в справі, щоб узятися за них по-справжньому. Сьогодні вона вчилася дуже уважно. Сє Вей допомагав їй розв'язувати сумніви і пояснював Вейці майже півтори години. Вона чемно подякувала і пішла, думки гули в голові, і вона не помітила його задумливого погляду, якого він не в силах був відвести від неї. Лише вийшовши з фенченя, вона прикинула час і рушила до Циніна, і незабаром справді побачила, як звідти виходить Сяо Дінфей. Вона навмисно пішла головною алейкою. Сяо Дінфей, побачивши її на самоті, на мить замислився, а потім під приводом забутої речі повернувся, щоб наздогнати її. Було вже темно. Цзян Сюенін зупинилася біля кута палацової стіни і без зайвих слів сказала: «Сяо Дінфею, ви багато років тинялися по ринках, маєте знайомства. Я хочу доручити вам одну справу». Його гарні брови піднялися від здивування. «Яку саме?» Вона нахилилася і тихо все пояснила. «Ви це серйозно?» – здивувався він. «Просто скажіть, зможете чи ні?» Сяо Дінфей розсміявся і упевнено вдарив себе в груди. «Зможу. Тільки якщо людей буде багато, доведеться витратитися». Цзян Сюенін насупилася, швидко перебираючи в голові всі гроші, які мала. Згадавши про кілька десятків тисяч срібних злитків у Сє Вея, вона трохи занепокоїлася. А потім думки зробили ще один поворот, і чоло знову розгладилося. Ю-Юе назбирала чимало. Пора вже і обскупти її. Вона всміхнулася. Це не проблема. Ага, ну тобто тут в цій главі нам прямим текстом розповідають про те, що лапшу довголіття приготував Сє Вей безпосередньо. Ну, по-перше, нам кажуть про те, що він надихався диму на палацовій кухні вночі, про те, що він ночував у палаці, ну, тобто виходить, що в нього був мотив і можливість, як то кажуть. А, і також ситуація, де він згадує, що євнух малий той прийшов доповідати йому після доставки лапші і передав слова Цзян Сюенін з подякою принцесі. І він на це розізлився, що вона не здогадалася, хто їй там прислав цю лапшу. Цікаво, як вона могла здогадатися взагалі. Ну, залишив би записку, я не знаю. Я не розумію, чому не розмовляти словами через рот? Треба їм, напевно, психотерапевтів в той середньовічний Китай. Ну що ж, дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.